Цікава була заява і народного депутата Миколи Княжицького, який заявив відкрито, що зараз лежать сотні тисяч заяв про відмову від українського громадянства. Мовляв, в нас катастрофа, тому що спочатку ми робили дуже багато помилок, коли цим людям не надавали певні консульські послуги. Тут цікаво, про які дійсно сотні тисяч заяв про відмову може йти, тому що ну, це якась цифра неймовірна, або це якесь, якесь таке порівняння, можливо, невдале, але насправді чи може бути така сьогодні катастрофа в Україні? Хто ці люди, які відмовляються?
Тут запитання до Княжицького, звідки такі цифри дійсно. Але менше з тим, навіть за повідомленнями офіційних представників, мовиться про правоохоронні органи і дипломатичні установи. З України останнім часом виїхало на територію країн Є С приблизно до семисот тисяч, причому осіб призовного віку. Тобто цифра вражає. Інше питання, яким чином вони виїхали. Якщо у нас така запекла боротьба з корупційними проявами, відповідно, всередині Т Ц К і В Л К. Але менше з тим. Давайте говорити теж про те, що заява Княжицького – це лише верхівка айсбергу. Більш цікавим є повідомлення Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів щодо показників смертності і народжуваності в Україні. Оце найбільш лякає. А справа в тім, що Україна стала країною з найвищим рівнем смертності у світі. Найвищим і найнижчим показником народжуваності, тобто антирекорди. Згідно зі статистикою, рівень смертності в Україні наразі складає вісімнадцять цілих шість десятих осіб на сто тисяч. Це найвищий показник у світі, серед усіх країн світу, навіть третього, четвертого е, світу та інших. Друга за смертністю – це Литва. Третя посідає Сербія з показником чотири цілих дев'ять десятих смертей на тисячу осіб. Але головне, Настя, що нас має цікавити, що у нас найменший рівень, відповідно, народжуваності. У нас е, е, шість народжень на тисячу осіб. Тобто ми стоїмо перед питаннями демографічної кризи. І тут ми повертаємося до заяви Княжицького. Чому я говорю про демографічну кризу? Сто, декілька сот тисяч українців готові відмовитися від українського громадянства. Цебто, якщо говорять про декілька сот тисяч, то як мінімум півмільйона, правильно? А це вже серйозний момент в питаннях щодо а. Народжуваності і, відповідно, задіяння трудових резервів в Україні на момент закінчення війни. Хто буде відбудовувати країну? І чим же пов'язана це власна ситуація? Чому українці готові відмовлятися від українського громадянства? Настю, напевне, не тому, що вони злякалися російської агресії, правильно?
Бо український народ продемонстрував те, що в двадцять другому році, коли країни Заходу давали три дні на сам факт укра... існування української держави, український народ фактично голіруч став на захист своєї держави. Відповідно, виникає питання, що так лякає відповідно українців, що вони готові відмовлятися від українського громадянства? Повна незахищеність. Фактичне безвл... то, та незахищеність і бездіяльність правоохоронних органів. А в кращому випадку це не просто бездіяльність, а це фактичний диктат з боку правоохоронних спеціальних органів е, і, відповідно, тиск як на малий, середній і великий бізнес. Напевно, відмовляються тому, що не хочуть, щоб їх дітей дванадцятилітніх зґвалтували на пляжі, як це відбулося в Полтаві. І, відповідно, лише розголос цієї ситуації дав можливість притягнути до відповідальності співробітників правоохоронних органів. Але до цього мовиться про те, що коли батьки цієї дитини звернулися зі скаргою на зґвалтування, поліціянти максимум, що зробили, притягнули батьків двох неповнолітніх кривдників до адмінвідповідальності за хуліганські дії. Тобто у нас єдиним джерелом тиску на правоохоронні органи в моменті виконання їх функціоналу залишається публічний розголос. Я вам наведу ще один досить показовий приклад. дев'ятого вересня Амур Ніжньодніпровський суд Дніпра виправдав Марину Полях, яка вбила свого співмешканця Дмитра Плотнікова під час захисту себе та своєї доньки. Справу розглядали три роки. Ледь не посадили е, цю жінку. Але справа в тім, що жінка зверталася до правоохоронців тридцять разів. Настю, тридцять разів і жодної реакції з боку правоохоронних органів на факти побиття, знущань, зґвалтувань з боку співмешканки. У підсумку жінка береться за ніж і тільки розголос дає можливість уникнути кримінальної відповідальності. Справа Фаріон, коли е, цього вісімнадцятирічного хлопця вже без вироку суду визнали фактично винуватим. Тобто йдеться про те, що українці не готові жити в державі, де є диктат правоохоронних органів і повна юридична і правова незахищеність з боку, в першу чергу, співробітників самих правоохоронних органів. Останній резонансний факт з побиттям військовослужбовців в місті Сміла. Лише втручання Арахамії Зрушує фактично місце, е, справу з місця. А до цього співробітники правоохоронних органів не бачили відео, коли б'ють військовослужбовця, чи то, відповідно, правоохоронні органи не знають, що основне завдання – це не лише розкриття злочинів, але й запобігання їх, превентивні заходи. Вони не знали передісторії, коли кримінальний авторитет, е, вибачте, наїхав на батьків військовослужбовця. Чому це не було відповідно, відповідно адекватної відповіді правоохоронних органів на ці події? І що таке кримінальний авторитет в умовах демократичної держави? Якщо ми демократична держава, але все більше ми скачуємося до, до тоталітарної. У нас є правоохоронна система, чи її немає? От цим пов'язано те, що сотні тисяч українців ліпше відмовляться від громадянства і залишаться в Європі, ніж будуть бачити те, що відбувається. А відбуваються страшні речі, і поки ми про це не будемо говорити, ми станемо перед питанням демографічної кризи, вимираючої нації. Ще раз повторюю, з одного боку більше півмільйона українців готові відмовитися від власного громадянства, не тому, що вони не люблять Україну, а тому, що вони опинилися в таких умовах, а саме повної бездіяльності і незахищеності своїх і майнових справ, і особистих свобод. А з іншого боку, у нас, Настю, найнижча в світі народжуваність і найвищий рівень смертності. Ви знаєте, можна все розповідати, що це війна внесла корективи в статистику і, відповідно, українці бояться народжувати. Але як тоді це пояснити бездіяльність правоохоронних органів або, навпаки, злочинну діяльність в моменті порушення конституційних прав? Княжицький колись сказав А, має сказати і Б. І те, що наразі відбувається, відповідно, без жорстких кадрових рішень в правоохоронних і спеціальних органах України ми будемо і надалі мати те, що маємо. Аналогічна ситуація в Службі безпеки України. Ви подивіться, служба погрязла в корупційних скандалах. Ми раз по разу чуємо, що керівництво служби або факти незаконного збагачення, або відповідно злочинної діяльності по відношенню до представників великого бізнесу чи то журналістів. Має бути жорстка реакція з боку влади на ці відповідно дії чи то бездіяльність. Бо в іншому ми будемо мати те, що мати – масову відмову від українського громадянства.
Що ж, пане Дмитре, дуже важлива тема насправді, будемо також тримати на контролі, можливо, якась реакція буде, зокрема, і влади на ось ці слова народного депутата, що насправді там коїться з цими відмовами, чи дійсно стільки їх є. Дякую вам безмежно за важливу розмову, за час, який ви для нас сьогодні знайшли.
Дякую вам.
Друзі, з нами був Дмитро Снєгирьов, це співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякую кожному. Вас закликаю ставити вподобайки цьому відео, обов'язково підписуйтесь, хто цього ще не зробив. Ну і, звісно, чекаємо обговорення в коментарях. Впевнена, вам також є що додати до цієї розмови. Дякую кожному, бережіть себе.